Привіт, мої любі українці і гості України. З першого липня в нас чекають кардинальні зміни. Тепер українці заживуть багато і щасливо. Тепер у нас буде стільки грошей, що вистачить на все. В Верховній Раді України зареєстровано законопроект номер вісімдесят чотири тридцять один, яким передбачено підвищення мінімальної заробітної плати для українців. Таке піднімання мінімальної зарплати планується робити поетапно, тому що там такі величезні кошти зараз для українців вже передбачені, що просто, ну, зразу це зробити неможливо. Треба робити поетапно, тому що тепер ми заживемо з вами. До речі, якщо ви хочете знати більше інформації і більш оперативно з нею знайомитись, я зараз пропоную вам перейти на мій телеграм-канал, підписатися на нього, посилання на телеграм в описі до цього відео. Ідемо далі. Скажу відверто, влада нічого не робить для того, щоб покращити життя українцям. Це просто замилення очей. Ці законопроекти про підвищення зарплат, я за ними завжди, знаєте, дивлюсь, як на черговий лохотрон. Тому що мені дії Верховної Ради України завжди нагадують наперсточників, які дають шанс виграти, але виграють самі наперсточники, а програють ті, хто з ними грають. Ви розумієте, що в цьому законопроекті немає на меті підвищити якість життя українцям. А я вважаю, що навпаки. І зараз я вам аргументую чому. Ви всі знаєте, що ще з радянських часів в еквіваленті до долара заробітна плата складала приблизно від ста до ста п'ятдесяти доларів. Але ви зрозумієте, що долар то вже не той. Раніше на сто доларів що можна було купити, і що можна купити зараз на сто доларів? Це зовсім різний долар, тому що сам долар також має інфляцію. І повірте, таку нехилу інфляцію, що ого-го. Заробітна плата в гривні по відношенню до долару практично не змінюється. І таким чином ви розумієте, що з кожним роком ця заробітна плата стає все нижчою. Тобто ви все менше предметів або продуктів харчування, або інші, інших якихось речей ви можете купити набагато менше, чим ви могли купити раніше. Раніше на мінімалку можна було себе забезпечити всім самим необхідним. Я кажу зараз про саме необхідне. Але згідно цього законопроекту, дивіться, з першого липня депутати планують підвищити мінімальну заробітну плату народу України, знаєте на скільки? Аж до восьми тисяч ста семи гривень. М? Це просто космічні кошти, космічні гроші для українця. Але давайте розберемося, на що хватить цих грошей. М? Дивіться, комуналочка. Дивлячись на оці дані, дивіться, за комуналку українець має сплатити в середньому три тисячі гривень. три тисячі гривень – це в середньому. Я не кажу про найняте житло. Це тільки оплата комуналки, як це при умові, якщо українець має власне житло. М? Дивіться далі. Продукти. Гляньте на цей графік. Мінімум, який українець витратить на продукти за місяць, становить три тисячі гривень.
Виходить, що тільки продукти і комуналка – це вже шість тисяч гривень. Залишається дві тисячі сто сім гривень. Тепер дивіться, просто для прикладу. От людина хоче відкласти на транспортний засіб, на автомобіль. Самий дешевий корч, я не кажу про автомобіль, а корч – це те, що поїздить два роки. На вторинному ринку коштує приблизно, ну, сто тисяч гривень. Дешевше просто це вже буде, вона їздить не буде. Так? Дивіться, сто тисяч гривень. Тепер рахуйте, якщо відкладати оцих дві тисячі сто сім гривень, так, то тоді вийде, що щоб купити автомобіль, треба збирати ці кошти сорок вісім місяців. А це чотири роки. Тобто збирати кошти чотири роки на автомобіль, на якому поїздити два роки, бо він більше не поїздить. Але стоп, ви скажете, ви скажете, Ігор, так це ж красота, хватає на мінімум, ще й на автомобіль хватить. Я вам скажу, да, йолки, ви праві, але хвилинку. А це що, треба ж ходити голим і босим? Ніякої одежі не куплять. Це треба зіштопати з якихось старих простинів, якийсь, я не знаю, там, халат. Так це ще ж нитки треба купити. Кошти вистачить на ці нитки. Якось щось воно не сходиться. Зачекайте, а якщо людина захворіє, що тоді? Лікарня там без, безкоштовно, мабуть, вилічить. Точно, ліки безкоштовно. Да ні, ліки грошей коштують, ніхто ж безкоштовно не дасть ті ліки. Тобто хворіти теж нельзя. Ходить голим босим і не хворіти, і взимку ходити голим не хворіти. Щось тут не сходиться, ви знаєте, тут же ж є ще витрати якісь. Також є витрати, можливо, у людей, знаєте, є побутові предмети, тому що нічого вічного нема, і їх треба оновлювати, ці побутові предмети. Вилки, ложки, там, дверцята якісь, там, елементарний якийсь мінімальний ремонт, якась дощечка. І безкоштовного ж нічого нема, да навіть якусь дощечку треба купити. Так це на це тратити не потрібно. Більше того, ви ж зрозумієте, що ці вісім тисяч сто гривень – це сьогодні така сума. А щоденно йде інфляція гривні, щоденно зростають ціни на ті самі продукти і на комуналку. І вже через місяць ці вісім тисяч сто гривень – це вже буде зовсім інші вісім тисяч сто гривень. Сьогодні ви можете купити п'ять предметів на ці гроші, а через місяць ви купите вже їх три. А через рік я взагалі мовчу, тому що інфляція гривні йде семимильними кроками. І ви це знаєте. І як наслідок, ця формула, яку я вам привів щодо купівлі транспортного засобу, у нас щоденно змінюється. Це сьогодні ви чотири роки на транспортний засіб буде накопичувати. А потім це буде вже там п'ять років, шість, десять і так далі на старий корч. Ну що ж я вам можу сказати? Давайте тепер дочекаємося першого липня і заживемо. Ух, заживемо, як гарно. А зараз переходимо до хвилинки агітації. Підписуйтесь на цей канал. Якщо вам сподобалося відео, піднімайте шльопалки вгору. Якщо не сподобалось, вниз. Напишіть щось суттєве в коментарях. А з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.